У День Незалежності у Кам'янському урочисто вшанували тих, хто сьогодні разом із захисниками виборює свободу України. Військовослужбовці, добровольці, поліцейські, надзвичайники, волонтерів нагородили відзнаками від районної та міської влади. А 11 юних кам'янчан стали повноправними громадянами України. Їм вручили найголовніший в житті документ – паспорт.
Від імені голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака кам'янчан привітав начальник районної військової адміністрації Олег Гапіч.
Сьогодні настав час випробувань, коли необхідно захистити нашу незалежність, підтримати зусилля нашого президента України Володимира Зеленського. Безмежна шана та низький уклін нашим героям, захисникам і захисницям, які ціною власного життя захищають країну і наше життя, і наше майбутнє.
До присутніх із словами вдячності звернувся очільник Кам'янського.
Вітаю всіх з Днем Незалежності. Вашій особі вітаю всю територіальну громаду нашого міста. Хочу подякувати кожному за те, що на своєму місці ви робите все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Зі святом вас!
Під час заходу подячними листами від обласної, районної та міської влади, нагрудними знаками за честь та мужність, а також волонтер з Україною в серці урочисто вшанували захисників та тих, хто сьогодні поряд з ними виборює незалежність та щодня працює для перемоги України.
Незалежності України. Насправді ми цю незалежність виборюємо завдяки нашим воїнам, завдяки нашим волонтерам. Так, ми тримаємося і вірю, що ми переможемо. І сьогоднішній захід, він є особливий, так, бо місцева влада, так, міський голова відзначив і волонтерів, так, хто причетні дійсно для допомоги військовим і внутрішньо переміщеним особам. Найперше, хотів би, знаєте, щоб ми ніколи не втрачали ту силу, це горіння допомагати військовим. Так як наші військові, вони не втомлюються нас захищати, і ми маємо не втомлюватися їм допомагати.
Що влада про нас піклується, що підтримує нас, допомагає нам. Це дуже важливо в такий важкий для країни час. Обов'язково треба об'єднатись. Обов'язково в таку важку хвилину не можна сидіти вдома і просто ждати на те, як закінчиться війна, коли закінчиться. Треба об'єднуватись і один одному допомагати, чим можемо.